Говорити про те, е, скільки Росія втратила вже військових сил. Значить так, е, плюс е, шістсот п'ятдесят окупантів. Загалом таки вже е, є дев'яносто тисяч дев'яносто, ми вже досягли рекорду, до речі. Е, дві тисячі дев'ятсот шістнадцять танків, плюс один за останню добу, п'ять тисяч вісімсот вісімдесят три бойових броньованих машин, плюс шість за останню добу, тисяча дев'ятсот п'ять артилерійських систем, плюс п'ять, ой, тьф, плюс один, е, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті десять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят літаків, двісті шістдесят два гелікоптера. Тут на кінець плюс один за останню добу, чотири тисячі чотириста шістдесят чотири автомобільної техніки, плюс двадцять три, це багато, е, сто шістдесят три спеціальної техніки, п'ятсот тридцять одна одиниця крилатих ракет, тисяча п'ятсот шістдесят чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, плюс два за останню добу, та шістнадцять кораблів. Тут тривалий час цифра е, залишається незмінною.